Дидактична гра "Який сік приготуємо?" Бабуся Одарка сходила до магазину та купила багато різних фруктів. Принесла їх додому і трішечки розгубилася, бо не знає, який же сік їй приготувати. Малята, а давайте ми з вами допоможемо бабусі приготувати сік. Бабуся Одарка буде обирати фрукт, а вам потрібно назвати його та сказати, який з нього вийде сік. Наприклад, ось бабуся обрала апельсин. Отже, який сік приготуємо з апельсина? Вірно, апельсиновий сік. А з полуниці який сік приготуємо? Полуничний сік. А зараз, малята, дивіться уважно, називайте, який фрукт обрала бабуся та який сік з нього приготуємо. Персиковий сік. Лимонний сік. Мандариновий сік. Грушевий сік. Гранатовий сік. Ананасовий сік. Яблучний сік. Смородиновий сік. Сливовий сік. Виноградний сік. Вишневий сік. Малиновий сік.
Фруктовий сік. Молодці, малята! Бабуся Одарка дякує вам за допомогу. До зустрічі!